Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І дозвольте мені поставити вам запитання. Як правильно українською мовою висловлюватися? З наступаючим Новим роком? Чи, можливо, щасливого Нового року? Або щасливих, мирних свят? Тож вчимо українську мову і запам'ятовуємо: правильно українською мовою висловлюватися. Щасливого, мирного Нового року і щасливих, мирних свят. До речі, у Панаса Мирного в одному із його романів ми можемо прочитати, як діти, посіваючи на добро, на щастя, заходячи в хату до кожного селянина, говорили: «Щасливого Нового року! Щасливих, мирних свят!» З вами була я, Наталка, і наша рідна українська мова. Щасливого Нового року! Мирного Нового року! До побачення!